Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Як заготовити собі перегній? Літом косити траву, перевозити її на копицю і вкриваєте клейонкою. Якщо трава суха, треба поливати. Якщо трава мокра, свіже скошена, поливати не треба. Там у нас роса тепла, блін, всі коти, всі миші тут. Зато у вас буде перегній на весну картоплю садить. Да, Буся? Орда. Якось так. От такеньку копичку наложив. О, вила на уровні грудей. Фух. Тепер накрию. І хай гріється та перепріває. Отак копиця виглядає збоку, накрита. Всім рекомендую для власних домашніх потреб, хто проживає в селі, використовувати клейонку із рукавів для зберігання зерна на відкритій місцевості. Клейонка дуже цупка, дуже надійна, дуже сонце ультрафіолетово стійка, тобто її хватить не на один рік використання. Має на двору білий колір, зсередини чорний. Ну, як для заготівлі компосту, то чорним нагору. Всім рекомендую. Подивіться, на OLX вона недорого коштує. 9 метрів ширина розрізаного рулона і 15 метрів довжина. Коштуватиме вам 600 гривень доставка і 1600 гривень грошей. Ото приблизно так. Але це дуже хороша клейонка. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.